Він на фронті там свою задачі свої виконує, я виконую задачі, пов'язані з дітьми і з нашою справою. Чоловік у мене повірив, інвестував сили, гроші, нерви, ми все це теж нелегкий шлях взяти і переїхати. Я ж не можу зараз опустити руки і сидіти, просто сидіти. Які болі релокованого бізнесу? По-перше, це неможливість поставити мітку на Google картах. У військовий час Google заблокував цю можливість, тому я не можу показати, що я тут є. По-друге, наш сайт, який є офіційний, він заточений під Донецьку область. І навіть якщо ввести ролети у Франківську, то нас ви вряд чи знайдете. По-третє, я не можу зробити рекламу, запустити у соціальних мережах зі свого аккаунту, бо він заблокований через те, що з Донецької області зареєстрований. Коли вже оформлювала замовлення, кажу, ну скажіть, будь ласка, як ви нас знайшли? Так а нас порекомендували тут поруч з вами, каже, теж продають жалюзі, але вони не вирішили їхню задачу. І вони направили сюди. Кажу, це дуже мудро з їхньої сторони і поважно до клієнта.
Я зробила цих двох ангеликів. Для один оцей жовтий залишається для мами, а цього я відправлю для тата, щоб його це зігрівало. І коли наша сім'я з'єднається, то він його знов сюди причепить.
Він вірить в нашу перемогу і він каже, що я хочу бути причетним до цієї перемоги. І щоб мені не було соромно дітям дивитися в глаза, щоб мої діти з гордістю знали, що їх батько зробив те, що він повинен був зробити, піти захищати.